Кого ви проголосували?
Да ні за кого, нема ні за кого голосувати.
А президент діючий, ні? Не.
О, діючий президент, я буду агітувати всіх за нього.
Це серйозно чи прикол? А я понял. А Буданов, Залужний, наприклад.
Буданов, Залужний, вони ще не готові. Залужний почиває, а Буданов тим більше.
А може, у вас є хтось на приметі?
Є, жінка повинна спасти Україну. Козаки будуть тепер відпочивати.
Це
Козаки завжди, я вам так можна на камеру скажу, міряються пісюнами. Що американці, що ті, що ті, що ті, і тут так само.
хто круче, да? Типа?
Да, хто круче, в кого довше і це, як він, ну, ви знаєте, що прибамбас. Ну, значить, то все ж воно щось не так в Україні, правильно? Значить, хтось же ж повинен. І от жінка, коли прийде до влади, так званої, хоча влада може бути тільки Бога на землі.
Ага.
А це може прийти тільки до того, щоб керувати ненькою Україною, жінка. І вона навіть є на приметі. Ну я не буду вам цей секрет видавати.
Ви не про Тимошенко, ні?
Я вас умоляю, Тимошенко вже дуже такий серйозний, ви зрозуміли, хто, і не будемо.
Давно, давно.
Вона вже давно, і вже пора на пенсію.
Добре, якщо